50% автовласників країни мають страховий поліс. Про це повідомляє Моторне транспортне страхове бюро України. За словами спеціалістів, людей лякає ціна страховки. Але чим більше автівок матимуть поліс, тим менше буде на нього ставка.
Сьогодні вартість базового страхового полісу майже 300 гривень, тобто менше гривні на день. Натомість відшкодування у разі аварії в середньому становить 7 тисяч гривень. Спеціалісти запевняють, обов'язкове страхування – це захист фінансових інтересів автовласників.
Хто заплатить за бешкет на дорогах? Страховик повинен це робити. За рахунок чого? За рахунок страхової премії, яку він отримує, це так професійна назва страхового платежу, яку він отримує від законослухняних автовласників.
Транспортне страхове бюро України – це об'єднання страховиків, яке входить до числа 45 країн так званої «зеленої картки». Це надає переваги автомобілям, що виїжджають за кордон. Так, наприклад, якщо людина потрапить в ДТП у іншій країні, збитки відшкодовує бюро. До того ж, цивільне страхування є обов'язковим. За його відсутності власник машини несе відповідальність. Але працівники Державтоінспекції кажуть, виявити факти такого порушення досить важко.
Нельзя без нарушения останавливать транспортные средства. Если человек не нарушил, мы не имеем права его останавливать.
Незважаючи на очевидні переваги, більшість автовласників продовжують ігнорувати обов'язкове цивільне страхування. Спеціалісти вважають, це зумовлено психологією українського народу.
Це є для українського менталітету новий підхід. Це суперечить укладеній психіці людини, що вона мусить витягнути гроші з кишені своєї власної, дати комусь зі страховиків, щоб той заплатив ще невідомо кому. Оце ми маємо перебороти в собі.
Страховики радять автовласникам отримувати довгострокові поліси, бо сума страховки на короткі терміни може коливатись. Марія Сухіна, Харківські новини.